Глядачі, всім доброго дня. Е, Що сьогодні хочу вам показати, ми придбали досить гарну західно-сибірську лайку. Взяли її з дуже гарним родоводом. Е, В той, той момент, коли ми її, в принципі, забирали, вона зразу потекла. Що саме мені зацікавило мене? Зацікавило мене родовід. Зацікавила саме, насамперед, також дуже гарна зовнішність, екстер'єрна собака, потужна, міцна сучка. Дуже гарна така сучинка і дуже сильний родовід. Вона потекла, зараз будемо їхати її на в'язку. Сьогодні їдемо до пана Миколи Розводовського, їдемо ми в'яжемо з його кабільом. Старший е, кабіль досить таки дав дуже гарне, хороше поголів'я. Вже хто з ним в'язав, знає. І бачили його, в принципі, потомків в Чернівцях на випробуваннях, в Франківську, на виставці взяли перше місце, в Чернівцях стали польовим чемпіоном. Дуже гарні виходять собаки. І попередньо навіть в'язали досить слабших сучок і дав хороших робочих стабільних собак. Сам хороший мисливець, досить злобний, з великим пошуком. Дуже сильна відбувається в'язка. Так що зручно сідається, все покажу. Родоводи, собак, все покажу. Так що цікаво вам перегляд. Пішла, пішла, пішла. Ой, яка здорова. Давай, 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 красунчик. Давай, давай. Давай, Пуля, давай, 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 красунчик. Ай, красива Пуля, молодець. Давай, давай, давай. Давай, давай. Молодець, красива. Молодець, молодець. Молодець.
Тагіл!
Гарна така, рожевий ошейник такий.
Така міцна капець, така дуже велика, як на сучку десь вона потужна, просто капець.
Модель.
Підтягнута така, ну, в'язка сильнезна просто. Просто сильнезна. Дуже гарні собачки. Там з такими, з такими собачками можна творити чудеса.
Глянь, яка бля, стоїчка.
Ну. Ну, кабель капець красивий, не? Тоже.
Дві години їхала, навіть не втомилась.
Ну.
Ясно, що пас.
Це дівчинка чи мальчик?
Це пес.
Хлопчик. Тут мішаю. Треба за компанію просто проїхатися. Подивитися Західну Україну. Гарно у вас. То тут недалеко Чернівецька область.
Снятин.
А що ти мені кажеш, наче люблю?
Ну, а по висоті може така, як він, фактично. Що він дуже міцний, такий великий. Напевно, в максимальній своїй, правда? Висоті.
Нормально. Все попереду, для початку.